Теми ведів. Да, от є індійська там древні ці вчення, книги, да, веди. І от були такі, не знаю, тренери чи спеціалісти, які ці веди так проповідували, так, і навчали особливо жінок, як жити за цими ведами. І казали про те, що веди кажуть, пишуть, що жінка має служити мужчині. Ну, і, значить, ага, написали веди, значить, ви маєте там так-то себе вести, так-то з чоловіком розмовляти і так далі. І для мене це завжди якась така була підхід, який викликав в мене супротив. Так? Мені хотілося казати, та ні, ну це якась єрунда. З іншого боку, ну веди, вроді це така, як, знаєте, друга Біблія, ну не поспориш. І в якийсь момент я подумала про те, що, ну, можливо, це така як символічна історія, та, що ми можемо подивитись на це з точки зору внутрішнього світу, що в нас всіх є мужська частина, жіноча частина, так? І веди кажуть про те, що жіноча частина, тобто емоції, та, вони мають служити мужчині, тобто нашим цілям, нашим якимось устремлінням, так, от такому мужському принципу всередині. І тоді це дуже ок, так? Тоді це, ну, дуже правильно, правда, да? Тому що ми прийшли сюди на землю, щоб щось створювати, щось проявляти. І якщо ми будемо тільки в емоціях плавати, то нічого доброго не буде. Так? Але коли наші емоції будуть служити нашому мужчині та нашим якимось устремлінням, розвитку і так далі, то це чудова історія, правда? Ось, і все. І от символізація завжди забирає конфлікт. І після цього мені вже не хотілося ні з ким спорити, нічого доказувати, ніяк противитися цим ідеям чи навпаки їх підтримувати. Так? Все.